Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не соромтеся звертатися по допомогу. Заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» повертає людям не лише зовнішність, але й віру у себе.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 21 по 27 квітня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon і BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Sede vacante. Великодній понеділок почався із сумної звістки з ватиканської резиденції. Відійшов у вічність папа Франциск. Йому було 88 років. Папа помер від інсульту та подальшої незворотньої серцевої недостатності. Світ вперше побачив Хорхе Маріо Бергольо як папу римського 13 березня 2013 року. Він став 266-м папою католицької церкви, першим понтифіком з Аргентини, першим єзуїтом на цій посаді та першим папою з глобального півдня. Франциск був відомий своєю увагою до соціальних питань, бідності, екології, міграції та міжрелігійного діалогу. Його понтифікат супроводжувався спробами реформувати фінансові структури Ватикану, оновити церковну дисципліну та налагодити діалог із сучасним світом. У питаннях міжнародної політики папа неодноразово виступав із закликами до миру, зокрема щодо війни в Україні. Однак його позиції нерідко викликали суперечки. До початку повномасштабного вторгнення папа Франциск уникав прямої критики РФ. Він неодноразово говорив про ситуацію на Донбасі як про гібридну війну, не називаючи агресора. З початку вторгнення Франциск зробив низку публічних заяв, у яких засудив вторгнення. У лютому 22-го року він навіть звернувся безпосередньо до посольства РФ у Ватикані з проханням про припинення бойових дій, однак отримав відмову. Проте лише у січні 24-го року папа вперше прямо визнав, що саме РФ є агресором. Він просив про різдвяне перемир'я, благав про припинення вогню на Великдень та молився за справедливий і міцний мир. Втім, була суперечка у випадку з фразою про білий прапор, яку Франциск озвучив у березні 24-го року, натякаючи на потреби в переговорах. Це спровокувало хвилю критики в Україні та на Заході, де цю метафору сприйняли як натяк на капітуляцію України. Ватикан згодом уточнив, що папа мав на увазі саме припинення вогню, а не здачу. Попри суперечливе висловлювання, Франциск надавав допомогу українцям. У 23-му році, як з'ясувалось згодом, він профінансував закупівлю дронів для ЗСУ в межах збору для 93-ї бригади «Холодний Яр». Крім того, у 24-му році Ватикан передав 4 карети швидкої допомоги з медикаментами для українських територій, охоплених бойовими діями. Також понтифік зустрічався із родинами українських військовополонених, а під час офіційних зустрічей із Зеленським висловлював солідарність з українським народом. Франциск також увійшов в історію як папа, який продовжив децентралізацію церковного управління і зробив кроки до більшої відкритості церкви до різних груп вірян. Після смерті папи Римського у Ватикані розпочалась дев'ятиденна жалоба новендіале. Тисячі вірян з усього світу зібрались у Ватикані, щоб попрощатись з папою Римським Франциском.
Урочиста церемонія прощання розпочалась 23 квітня, у день Святого Юрія, адже ім'я Хорхе, яке носив папа до обрання, іспанською означає Юрій. Труну з тілом понтифіка перенесли від каплиці дому Святої Марії, де Франциск мешкав протягом свого понтифікату, до базиліки Святого Петра. Процесію очолили кардинали, духовенство та швейцарська гвардія. Кардинал Камерланго Кевін Фаррелл благословив тіло і звернувся до присутніх словами скорботи та вдячності за понтифікат Франциска. Церемонія завершилась літургією. Базиліка Святого Петра лишалась відчиненою для прощання. Віряни могли віддати шану понтифіку протягом 3 днів до пізнього вечора п'ятниці. А вже в суботу, 26 квітня, на площі Святого Петра відбувся похорон. Після прощальної меси тіло папи Франциска вирушить у свою останню путь до базиліки Санта-Марія Маджоре, де він спочине навіки. До слова, це вперше за останні сторіччя понтифік просив поховати себе не у Ватикані, а в Римі. А тим часом у Ватикані триває sede vacante, перехідний період без очільника церкви. Тимчасове управління передано колегії кардиналів, однак вона не має права ухвалювати стратегічне рішення до обрання нового папи. Через кілька тижнів після поховання відбудеться конклав – таємна церемонія обрання нового папи. Кардинали віком до 80 років зберуться у Сикстинській капелі, щоб у молитві й тиші знайти наступника Франциска. У Ватикані вже почали обговорювати можливих кандидатів на пост папи Римського. Один з головних претендентів – Луїс Антоніо Тегле, кардинал Маніли, який є близьким соратником папи Франциска. Тегле – прогресивний кандидат, що підтримує курс на соціальну справедливість і реформи, започатковані Франциском. Його популярність особливо велика в Азії, де він зарекомендував себе як прихильник інклюзивного підходу до церкви. Тегле вважається кандидатом, який може продовжити сучасні тенденції в католицькій церкві. Не менш важливий кандидат – П'єтро Паролін, державний секретар Ватикану. Він є дипломатом із поміркованою позицією, добре знайомим з міжнародною політикою та внутрішньою діяльністю церкви. Пітер Турксон, кардинал з Гани, також має шанси стати наступним папою. Він відомий своєю боротьбою за соціальну справедливість і став би першим африканським папою за понад 1500 років. Турксон має підтримку серед тих, хто виступає за більш активну участь церкви в питаннях справедливості та допомоги бідним. Інший кандидат Пьотр Ердьо з Угорщини є консерватором і прихильником традиційної ортодоксії. Він може стати вибором тих, хто хоче повернути церкву до більш традиційних цінностей і строгості, подібно до папи Івана Павла II. Останній серед потенційних кандидатів Анджело Скола з Італії, який був фіналістом конклаву 13-го року. Скола також є традиціоналістом і прихильником ортодоксії. Для перемоги потрібно 2/3 голосів. Якщо їх немає, відбувається новий тур голосування.
Про результати світу сповіщає дим. Чорний папу не обрано, білий у католиків є новий понтифік. Тоді з головного балкону базиліки Святого Петра пролунає традиційне «Абемус папам» – маємо папу. Я розумію сприйняття папи в нашій країні через неоднозначну його позицію і контроверсійні заяви щодо вторгнення. Але якщо дивитись глобальніше, то, на мою думку, папа Франциск був одним з найбільш прогресивних та сучасних пап, який зважав на проблеми пригноблених та меншин у католицькому світі. Його наступник може на десятиріччя визначити, що чекає далі на католицьку церкву, чи буде продовження ідей Франциска, чи трапиться консервативний поворот. Нове протистояння. На цьому тижні різко загострила ситуація між Індією та Пакистаном, які, до слова, обидві мають зброю масового ураження. Конфлікт між країнами один з найтриваліших і найнебезпечніших у сучасному світі. Усе почалося ще в 1947 році після розпаду Британської Індії. Там з'явились три нові держави, поділені за релігійним принципом: Індія індуїстська, Пакистан ісламський та М'янма буддийська. Головною точкою напруги між Індією і Пакистаном одразу стала провінція Кашмір. На момент розпаду більшість населення регіону були мусульманами, але політична верхівка – індуїстською. Махараджа Кашміру ухвалив рішення приєднатись до Індії, що викликало запеклу реакцію Пакистану. Це спричинило протистояння, після якого Кашмір було фактично поділено. Близько 60% контролює Індія, решта – Пакистан. Але мир на цьому не настав. Протягом десятиліть Кашмір залишався гарячою точкою на мапі світу з новими ескалаціями. У 2019 році конфлікт знову загострився. Сторони обстрілювали одна одну, а Пакистан навіть збив два індійські літаки. Лише у 2021 році країни погодились на перемир'я, передусім заради безпеки цивільного населення. Але сьогодні знов ситуація нестабільна. Нещодавно Індія звинуватила Пакистан у підтримці бойовиків, які здійснили напад на туристів. У відповідь вона обмежила візову підтримку та навіть вийшла з міжнародного договору, що регулював розподіл вод річки Інд, ключового водного ресурсу для обох країн. Для Пакистану річка Інд є ключовим джерелом водопостачання. Вона забезпечує зрошення 12 мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь, а загальна довжина іригаційної системи сягає 65 тисяч кілометрів. У той же час в Індії давно скаржаться на нестачу води. Три доступні річки мають у кілька разів менший об'єм – лише 20% води проти 80%, що припадають на Пакистан. На рішення Індії вийти з історичної угоди про розподіл вод індуїстської річкової системи Пакистан відреагував жорстко. Як повідомляє The Times of India з посиланням на заяву пакистанської сторони, будь-яка спроба перекрити чи змінити напрямок вод, які згідно з договором належать Пакистану, буде розцінена як акт протистояння. Міністр оборони Пакистану заявив, що за даними розвідки Індія готує атаки на ключові міста Пакистану, використовуючи для цього теругруповання, яким постачає зброю.
Водночас він висловив переконання, що конфлікт навряд чи призведе до застосування зброї масового ураження, оскільки Пакистан має достатній запас звичайного озброєння. Пізніше з'явилася інформація, що пакистанські збройні сили відкрили вогонь у районі лінії розмежування, що розділяє контрольовані Індією та Пакистаном частини Кашміру. Також зафіксоване порушення режиму припинення вогню в секторі Навгам, розташований в окрузі Купвара. Про це повідомляли у News 18. Як зазначається, індійська армія дала ефективну відповідь на обстріли з пакистанських постів. На мою думку, ми бачимо паростки того, що російське вторгнення в Україну відкрило скриньку Пандори щодо територій, за які постійно точаться дискусії. І це може стати тенденцією збройним чином вирішувати їх приналежність. А таких точок по всьому світу доволі багато, адже більшість країн, що мають спільні кордони, мають територіальні претензії одна до одної. Але ми будемо сподіватися, що далі цих розмов та погроз не піде і повномасштабне протистояння не розгортатиметься. Якщо ж все ж таки почнеться активне протистояння, від цього виграє третя країна, особливо Китай, який зможе навіть зіграти роль потенційного посередника для врегулювання і таким чином стати головною стабілізуючою силою в регіоні.
Музична премія «YUNA». На цьому тижні у Київському жовтневому палаці відбулася 14-та церемонія вручення національної музичної премії «YUNA». Нарешті стали відомі імена українських артистів, які здобули статуетки за музичні здобутки 24-го року. Премія «YUNA» була заснована ще у 2011-му, але з початком повномасштабного вторгнення її формат змінювався. Зокрема, у 23-му році замість традиційних номінацій організатори відзначили 12 найзнаковіших треків воєнного часу у категорії «Пісні незламної України». Цьогоріч премія визначала переможців у 14 номінаціях. Абсолютними тріумфаторами стали Океан Ельзи та Монатік. Обидва отримали по 3 нагороди. Зокрема, Океан Ельзи здобули статуетки за найкращий рок-гурт, альбом і концертне шоу. Усе за програму «Той день». А Монатік відзначився найкращим кліпом, піснею до фільму та менеджментом артиста. Найкращою піснею та дуетом стали Тереза та Марія у виконанні Альона Альона та Джері Хейл, з якою вони їздили того року на Євробачення та посіли гідне 5-те місце. У категорії «Найкращий виконавець» переміг Артем Пивоваров, а найкращою виконавицею стала Кола. Новим відкриттям року назвали Домій, яку, думаю, що ви пригадаєте за піснею «Нагадай». Спеціальну нагороду за внесок у розвиток музичної культури отримав Олег Собчук та гурт «Скай». На жаль, цьогорічна премія «YUNA» обійшлася без нагород для Джамали. Співачка була номінована в категорії «Найкращий відеокліп», але статуетка дісталася Монатіку за кліп «А що?». Попри це, Джамала була серед небагатьох артистів, які особисто завітали на церемонію, і вона навіть вручала нагороди своїм колегам.
Джамала поділилася щирою історією після заходу. Її семирічний син Емір, зустрівши маму без нагороди, одразу запитав: «Мамо, чого ти без нагороди?» У відповідь Джамала спокійно пояснила, що так буває, це не страшно і це мотивує ще більше робити чудового. На мою думку, культурні події, зокрема музичні премії, стають своєрідним дзеркалом для українського шоу-бізнесу, що відображає, як він змінився під час війни. В умовах вторгнення багато артистів обрали еміграцію або перехід на міжнародний ринок. Але є й ті, хто залишився в Україні, активно працюючи на розвиток вітчизняної культури. Ці люди, незважаючи на труднощі, залишилися в епіцентрі подій, намагаючись не лише підтримувати моральний дух нації, але ще й зберігати культурну ідентичність.
ШІ оновлює закони. Об'єднані Арабські Емірати планують залучити штучний інтелект для розробки нових законів та оновлення чинного законодавства. Це перша така ініціатива у світі. Про це повідомляє видання Financial Times. За даними його, країна має намір використовувати технології якнайширше. Взагалі, Абу-Дабі серйозно вкладається в розвиток штучного інтелекту. Так, минулого року тут було створено спеціальний інвестиційний інструмент MGX. Серед його проєктів підтримка фонду інфраструктури ШІ від BlackRock із капіталом 30 мільярдів доларів. Крім того, MGX залучив до своєї ради директорів спостерігача із штучним інтелектом. Минулого тижня уряд ОАЕ вже погодив формування спеціальної установи Офісу регуляторного інтелекту, який займеться інтеграцією штучного інтелекту в процес законотворення. Прем'єр-міністр і віце-президент ОАЕ, правитель Дубаю Мухаммед ібн Рашид Аль-Мактум заявив, що впровадження штучного інтелекту у законотворчість радикально змінить підхід до створення законів, зробивши цей процес швидким і точним. Влада Об'єднаних Арабських Еміратів планує за допомогою ШІ відстежувати вплив нормативних актів на суспільство та економіку. Для цього створить масштабну базу даних, яка охоплюватиме все чинне законодавство, підзаконні акти та судові рішення як на національному, так і на місцевому рівнях. Штучний інтелект аналізуватиме цю інформацію, щоб виявити тенденції, слабкі місця та системні проблеми. За оцінкою уряду, це дозволить прискорити процес розробки нових законів на 70%. Втім, не всі експерти поділяють захоплення. У наукових колах наголошують, штучний інтелект може бути упередженим. Усе залежить від якості даних, на яких його навчали. А ще він схильний до так званих галюцинацій, видання вигаданих фактів за правду. До речі, яку саме систему ШІ планують використовувати, поки невідомо. Дослідник з Оксфорда Вінсент Штрауб каже, попри всі досягнення, довіряти ШІ в таких чутливих сферах поки рано. Інший експерт Кіган Макбрайд із того ж університету зазначає, Еміратам як автократичній державі легше впроваджувати подібні інновації, ніж демократичним країнам, де діють складніші механізми стримування і противаг. Водночас він визнає, за рівнем амбіцій в галузі цифровізації управління ОАЕ серед лідерів світу.
А от дослідниця з університету Бата Марина Девос нагадує, у таких проектах важливо одразу передбачити чіткі обмеження та обов'язковий контроль з боку людини. На мою думку, новина одразу сприймається так, нібито штучний інтелект напише законодавство і керуватиме суспільством. Але проаналізувавши заяви уряду ОАЕ, можна зробити висновок, що йдеться насамперед про статистичну інформацію та консалтинг. Тобто використання ШІ як помічника, але ухвалювати рішення все одно будуть люди, на щастя.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага. Користь, неймовірний смак та гарний настрій. Очі. Легенда Карпат. 24 квітня в український прокат вийшов фантастичний пригодницький фільм «Очі. Легенда Карпат». Світова прем'єра відбулася ще 28 лютого 2025 року. Режисером і автором сценарію фільму виступив Ісая Саксон, знаний передусім завдяки роботі над кліпами для Björk, Panda Bear, Dirty Projectors та Kanye West. Цей повнометражний дебют став для нього не лише новим етапом у кар'єрі, а й формою особистого дослідження. Він спробував осмислити витоки власної родини, пов'язаної з Карпатським регіоном. Режисер фільму зробив ставку на сильну акторську команду і не прогадав. Головна роль за німкеною Галеною Ценгель, яка знімалася у фільмі «Новини з усього світу» із Томом Генксом. А на цей раз взагалі отримала роль без кастингу. Ще у фільмі знялися акторка Емілі Вотсон, номінантка на Оскар, знайома українському глядачеві за ролями у «Чорнобилі» та «Дюна. Пророцтво». Також Фінн Вулфгард, зірка дивних див, «Воно» та «Мисливців на привидів». І нарешті чотириразовий номінант на Оскар Вілем Дефо. Ця роль буквально писалася під нього. Ще на етапі сценарію режисер зізнається, що чув голос Дефо у своїй голові і врешті звернувся до актора, і той погодився вже за 2 дні. Дефо зворушив українських глядачів ще в трейлері фільму, де наспівував українську народну пісню. Його герой, рухаючись гірською дорогою, чує в радіо «Взяв би я бандуру» і, хоча мова для нього чужа, тихо підхоплює знайому мелодію. Зізнаюся чесно, я дописи з цим трейлером побачила на минулому тижні і зберегла, щоби одразу піти. Однією із найвражаючих особливостей фільму стало рішення режисера максимально уникнути комп'ютерної графіки. Її використовували хіба що для того, щоб прибрати технічних операторів із кадру. Коли я дізналася, що замість цифрових монстрів справжні ляльки і команда лялькарів, як у культовому «Мандалорці» з Бейбі Йодою, була дещо здивована, бо під час перегляду думала, що тут застосовували штучний інтелект на постобробці, а актори просто майстерно відіграли емоційні реакції, домальовуючи у фантазії цих створінь. А виходить, малюк очі не віртуальна істота, а тактильна, жива на вигляд лялька, з якою актори могли взаємодіяти безпосередньо на знімальному майданчику. А це, до речі, думаю, що свідчить про те, що все ж таки у кінематографі і наразі цінують максимальне відтворення персонажів та усіх деталей саме під час знімання.
Зведення з фронту. Ні на день не стихає ситуація на полі бою. Попри оголошене так зване Великоднє перемир'я, РФ лише за одну добу здійснила майже 3000 обстрілів. Найгарячіше на Покровському напрямку та біля російської Курської області. Ворог здійснив 96 штурмів, понад 1800 артилерійських обстрілів, майже третина з яких із важкого озброєння. У небі понад 950 ударних FPV-дронів. У відповідь українська армія продовжує тримати оборону і завдавати дзеркальних ударів по противнику. Президент Зеленський наголосив: на тишу відповідаємо тишею, на удари – ударами. Єдине, що позитивно відбулось до Великодня у контексті протистояння, відбувся довгоочікуваний великодній обмін полоненими. Додому повернулись 277 українців. Це вже четвертий обмін у цьому році та 63-й від початку повномасштабної війни. Серед повернених – воїни Збройних сил, Нацгвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники. Багато з них захищали Маріуполь, Донеччину, Херсонщину, Запоріжжя та Луганщину. Посередником в обміні, як і раніше, виступили Об'єднані Арабські Емірати. Президент Володимир Зеленський повідомив, що з початку Великої війни з російської неволі вдалося визволити вже понад 4500 українців, як військових, так і цивільних. Щодо ситуації на фронті у Курській і Білгородській областях РФ точаться бої. Ворожі мілблогери повідомляють про просування їхніх військ, обстріли, навіть авіаудари по українських позиціях. Проте українські джерела підтверджують не всі ці заяви. Окупанти стверджують, що на Курщині нібито взяли під контроль монастир біля села Гуєво, але підтвердження цьому немає, так само як і доказів, що ЗСУ підривали там будівлі. Більш того, українська сторона спростовує чутки про відступи чи непокору серед своїх бійців поблизу хутора Олешня Суджанського району Курської області. Центр протидії дезінформації називає це фейками, які мають єдину мету – деморалізувати і посіяти недовіру. У Білгородській області йдеться про сутички біля Попівки та Демидівки. Українські сили, за словами РФ, навіть утримують частину позицій. Вороги ж вкотре намагаються прикрити свої дії словами про великоднє перемир'я, але Київ це називає не інакше як інформаційною пасткою. На тлі повідомлень про сутички в Курській і Білгородських областях РФ ситуація на Сумщині залишається напруженою. Саме сюди росіяни намагаються протиснутися після невдалих штурмів прикордонних позицій. За словами головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, на північному напрямку тривають інтенсивні бої. Війська намагаються вибити українських захисників із прикордонної зони Курщини саме для того, щоб відкрити шлях у глиб Сумської області. Проте українські сили оборони вчасно зірвали ці спроби. Наші бійці тримають позиції і завдають ударів у відповідь. За словами Сирського, цей напрямок є пріоритетним. Як каже главком, перевагу дає не кількість, а технології. Ударні дрони, дистанційні керовані модулі, роботизовані платформи. Вони вже допомагають стримувати противника, який чисельно переважає. На Харківському напрямку російські війська знову розпочали активні наступальні дії.
За словами голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ворог виробляє різні напрямки атаки, намагаючись вивести на слабші місця в обороні для подальшого прориву вглиб території. Однак українські сили оборони діють на випередження. Як наголосив Синєгубов, всі спроби ворога були передбачені і успішно зупинені. Частину сил противника знищено ще на підступах до області. Разом із сухопутним наступом не припиняються повітряні атаки. Область щодня страждає від кабів, ракетних обстрілів і ударів дронів камікадзе. Найбільшого удару зазнають прифронтові території, зокрема Куп'янськ, який обстрілюється з особливою цілеспрямованістю та жорстокістю. На Донеччині війська РФ продовжують активні дії на Покровському напрямку. Проте, на щастя, загрози оточення самого Покровська наразі немає, ба більше, російські війська повільно, але стабільно відступають із західних околиць міста. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, військові РФ намагалися перерізати стратегічно важливу трасу, яка з'єднує Павлоград у Дніпропетровській області з Покровськом, але зазнали поразки. Українські сили не лише стримали натиск, але й відбили село Котлине, чим зірвали плани ворога. На торецькому напрямку війська РФ намагаються вирівняти лінію фронту вздовж траси Мирноград-Костянтинівка. Це має на меті покращити їхню логістику та взаємодію між підрозділами. Втім, ці спроби залишаються безуспішними завдяки стійкості українських оборонців, які утримують позиції. Окупанти активно застосовують авіацію, особливо в районі населеного пункту Суха Балка, намагаючись знищити оборонні укріплення та порушити логістику українських сил. Найінтенсивніші бої тривають у центральній частині Торецька. Зокрема, штурмові дії із застосуванням мототехніки ведуться в напрямку населених пунктів Дачне та Діліївка. Район Часового Яру на Донеччині залишається одним з найбільш гарячих напрямків фронту. Війська РФ щодня ведуть активні штурми малими піхотними групами, готуючи ґрунт для більш масштабного наступу. Про це повідомили у 93-й бригаді ЗСУ «Холодний Яр». За словами бійців, окупанти прокладають логістичні маршрути до українських позицій, аби забезпечити майбутні наступальні дії. Активність атак не зменшується вже понад місяць, і хоча ситуація стабільна, вона залишається вкрай неспокійною. Окупаційні сили мають перевагу в піхоті, техніці та кількості дронів, особливо дронів на оптоволокні, які вони використовують для коригування вогню та атак. У свою чергу, українські сили також застосовують такі дрони, зокрема для знищення ворожих скупчень, техніки та операторів. ЗСУ тримають оборону, попри складні ситуації, і вживають заходів для стримування ворога. На мою думку, хоч цей тиждень пройшов під обговоренням Великоднього перемир'я, його реальності та ілюзорності бойові дії не вщухали. Міста потерпали від обстрілів з новим рекордом в 11 одночасно випущених кінжалів.
25 квітня був оголошений день жалоби, тож вимога України, що мир потрібен, починаючи з абсолютного припинення вогню, стає ще актуальнішою. Тільки важливо, хто і як це буде моніторити. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.